У сьогоднішніх змаганнях посів колектив команди Польща-1 у складі Томаш Ремпала, Каміл Кульчинський. Нагороджуються вони почесними кубками. Друге місце здобув чудовий колектив з міста Червоноград. Дмитро Мостовик, Андрій Коврик. І, шановні друзі, перемогу у сьогоднішніх наших змаганнях здобули досвідчені спортсмени, улюбленці також нашого міста, які до нас часто виїжджають, команда Польща-2 у складі Маріуш Фівлей, Павел Місо.
Я не перший, я не поняла. Що я?
Ще раз вітання і ваші оплески для учасників сьогоднішніх змагань. Дякуємо всім, дякуємо вам, шановні наші вболівальники палки, з наступаючими святами, Днем Шахтаря, на все добре, до наступних зустрічей.
Мама, я не маю коли. Все.